Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин А Т Б. Сьогодні оглянемо ціни з акційними пропозиціями, також ціни на молочні продукти та м'ясні вироби. Усім дуже дякую за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Салат мікс, вітамінний коктейль сорок сім дев'яносто за сто грамів. Печериці фасовані сімдесят п'ять дев'яносто пів кілограма. На вагу тринадцять сорок за сто грамів. Оливки чорні консервовані з кісточками сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Печериці гриби мариновані від Deluxe чотириста п'ятдесят грамові сто чотири гривні. двісті вісімдесят грамів, ціна сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Оливки чорні без кісточки Іспанія, торгова марка Deluxe сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Зелені оливки без кісточки вісімдесят одна гривня за чотириста грамів. Джем абрикос апельсин від Своя лінія двадцять сім тридцять двісті п'ятдесят грамів. Мед Своя лінія різнотрав'я двісті п'ятдесят грамовий сорок дев'ять тридцять. Липовий п'ятдесят шість дев'яносто, є ще без акції. Акацієвий шістдесят дев'ять п'ятдесят. Манго Своя лінія чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят три дев'яносто. Персики в сиропі половинками вісімдесят одна гривня. Ананаси шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Ікра з кабачків гурман тридцять дев'ять сімдесят чотириста сорок грамів. Скумбрія в оливковій олії двісті сорок грамів сімдесят п'ять тридцять. Сардина також двісті сорок грамів п'ятдесят вісім шістдесят. Скумбрія в олії сімдесят сім гривень сімдесят копійок сто сімдесят грамів. Кілька з квасолею, вага двісті тридцять грамів тридцять п'ять гривень. Паштет печінковий з томатами та базиліком шістнадцять дев'яносто сто грамів. Апельсин п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Помело вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Перець червоний солодкий п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Огірок дев'яносто дев'ять вісімдесят дев'ять. Пекінська капуста сорок сім гривень. Томати десять п'ятдесят за сто грамів. Хуторок кілограм вісімсот грамів сорок три шістдесят.
п'ятикілограмове сто двадцять одна гривня сімдесят копійок. Сіль кухонна один кілограм дванадцять дев'яносто. Сметана своя лінія чотириста грамова тридцять сім. Просто наше п'ятнадцять відсотків жирності двадцять шість тридцять. Молоко один відсоток жирності сорок дві гривні тридцять копійок вісімсот сімдесят грамів. Дріжджі півкілограмові сорок гривень сімдесят копійок. Молоко від своя лінія сорок три п'ятдесят дев'ятсот грамів, два і п'ять відсотка жирності одновідсоткове тридцять п'ять вісімдесят. Сиркова паста з лососем та кропом з грибами-лисичками п'ятдесят одна гривня. Вага сто тридцять п'ять грамів. Паста сирково-вершкова п'ятдесят п'ять дев'яносто сто п'ятдесят грамів. Паличка сироїжка тридцять шість дев'яносто сто грамів. Бринза з пряними травами тридцять чотири гривні. Ціна вказана за сто грамів. Сирок плавлений сімдесят грамовий дев'ятнадцять вісімдесят. Три смаки. Рулет варено-копчений двадцять три гривні за сто грамів. Від своя лінія. Ковбаса молочна вісімдесят сім дев'яносто п'ятсот п'ятдесят грамів. Сосиски тигриня триста грамові, м'ясна лавка сорок п'ять дев'яносто. Докторські фірмові триста тридцять грамів вага, ціна шістдесят одна гривня. Сосиски дитячі вищого сорту, м'ясна лавка сімдесят шість гривень тридцять копійок. Рум'яні триста грамові п'ятдесят сім дев'яносто. Сало по-домашньому глобино сімнадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Шматочки є більші та менші. Буженина двадцять вісім двадцять шість за сто грамів від своя лінія. Ковбаски сирокопчені шістдесят вісім дев'яносто сто сорок грамів. Рулет курячий сто двадцять дев'яносто півкілограмовий. Ковбаса сервелат варено-копчена сто тридцять п'ять двісті вісімдесят грамова. Сардельки Добро шинкові варені двадцять дев'ять нуль сім за сто грамів. Ліонські двадцять одна гривня тридцять п'ять копійок. Ціна вказана за сто грамів. Ковбаски для гриля вісімдесят п'ять тридцять. Філе охолоджене дев'ятнадцять вісімдесят за сто грамів.
Маргарин від «Своя лінія» сорок три п'ятдесят п'ятсот грамовий. Тульчинка шістдесят дев'ять п'ятдесят чотириста грамів. Вівсяна каша п'ятсот грамова двадцять вісім сімдесят. Вівсяні пластівці від Deluxe тридцять сім тридцять п'ятсот грамові. Сила Геркулеса сорок чотири п'ятдесят. Гречка «Розумний вибір» один кілограм тридцять дві гривні. Рис п'ятдесят гривень сімдесят копійок за кілограм. Рис пропарений «Розумний вибір» один кілограм сорок дев'ять дев'яносто. Булгур п'ятсот грамовий середній тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Булгур до плову тридцять чотири гривні тридцять копійок. Сочевиця червона п'ятсот грамова п'ятдесят п'ять двадцять. Крупа манна дев'ятсот грамів вага тридцять дві гривні тридцять копійок. Крупа пшенична вісімсот грамова двадцять вісім сорок. Цукор кубиками п'ятсот грамовий двадцять вісім дев'яносто. У стіках сто штук упаковка п'ятсот грамів тридцять шість дев'яносто. Молоко незбиране згущене Д С Т У п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Варене іриска триста сімдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Продукт згущений з цукром «Розумний вибір» триста грамовий тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Ля паста. Вермішель тонка тридцять три двадцять чотириста двадцять грамів. Спіраль чотириста грамова двадцять шість дев'яносто. Витки також двадцять шість дев'яносто. Спагетті ля паста чотириста грамові тридцять сім. Олейна рафінована шістдесят три п'ятдесят вісімсот сімдесят грамів. Розумний вибір рафінована п'ятдесят три п'ятдесят вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Щедрий дар п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять щедрий дар шістсот шістдесят сім грамів.
Дев'яносто.
Олія оливкова першого холодного віджиму триста тридцять три двадцять. Велика плитка шоколаду Вері Пері сто тридцять чотири. Є два смаки. Мілка Орео сто двадцять одна гривня дев'яносто копійок триста грамова. З лісовими горіхами двісті одна гривня, арахіс сто двадцять дві. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за огляд. Всього вам самого доброго.